Вирішили стартувати на закордонний ринок із хендмейд-товарами та не знаєте, з якого маркетплейсу розпочати? Зараз розберемось. Мене звати Mykola Servetnyk. В компанії Handmade-Hub U A я керую відділом, що відповідає за розвиток онлайн-магазинів наших клієнтів. В цьому відео ми проаналізуємо маркетплейси по таких пунктах: особливості реєстрації, наповнення магазину товарами, типи комісій. Etsy. На жаль, нові магазини поки що реєструвати з України не можна. Та все ж таки, якщо вам пощастило мати магазин, вітаємо! Ви на одному із найкращих маркетплейсів для продажу хендмейду. Загалом реєстрація на ньому безкоштовна. Amazon. Варто розділити Amazon та Amazon Handmade. Адже саме для хендмейду я б рекомендував другий варіант. Та реєстрація між двома майданчиками пов'язана. Вам потрібно зареєструвати обліковий запис Amazon для продавця. Після цього подати заявку на продаж через Amazon Handmade. Надати адміністрації маркетплейсу детальну інформацію про ваш бізнес та продукцію, а саме скан-копію закордонного паспорта, фото робочого місця для підтвердження, що це дійсно ваші хендмейд-вироби, розповідь про себе та ваше виробництво. Після проходження перевірки, а це може тривати до двох тижнів, з'являється доступ до магазину та можливість додавати лістинги ручної роботи. eBay. Для продавців є два типи реєстрації. Ви можете створювати свій магазин у якості фізособи та юридичної особи, тобто зареєструвати обліковий запис компанії. У цьому випадку потрібно буде ввести додаткову інформацію, таку як тип компанії, її назва та адреса, а також дані про власників бізнесу. Зареєструвалися? Додаємо товари. Яким би маркетплейсом ви не користувалися, важливо дотримуватися певних правил. По-перше, не порушувати авторські права, бо не встигнете розібратися, що до чого, як ваш магазин буде заблоковано, а можливо і оштрафовано. Фото товару повинні бути якісними, в ідеалі професійними та різноманітними. Опис детальний, не забудьте також повідомити покупців про способи та час доставки. Etsy. Після реєстрації ви отримаєте можливість завантажити сорок безкоштовних лістингів. Кожен наступний коштуватиме для вас двадцять центів. eBay. Тут є два варіанти створення лістингу – аукціону та фіксована ціна. Аукціон може створювати в таких випадках. Це рідкісний або антикварний товар, важко сформувати ціну, вартість товару залежить від сезону або тренду. Згадаймо нещодавні аукціони з популярною поштовою маркою. Вартість сягала до двох тисяч доларів. Щомісяця eBay надає можливість додати двісті п'ятдесят безкоштовних лістингів. Кожен наступний коштуватиме тридцять п'ять центів. Amazon та Amazon Handmade. Розміщення лістингів на цьому маркетплейсі безкоштовне, але доведеться сплачувати інші комісії. Amazon Handmade знімає комісію п'ятнадцять відсотків з кожної продажі. В той же час Amazon має регулярні та нерегулярні комісії, тобто ті, які можуть стягуватися тільки з певних продавців. Про них детальніше за лінком під відео.
Etsy стягує наступні комісії. За лістинг двадцять центів, за транзакцію шість з половиною відсотків, за конвертацію валюти два з половиною відсотки, рекламний збір дванадцять-п'ятнадцять відсотків, збір Etsy Payments. Залежно від країни знаходження банківського рахунку, становить три-чотири з половиною відсотки від загальної суми продажу плюс фіксований збір, який в середньому складає двадцять п'ять центів. В eBay існують такі комісії. Відсоток від кінцевої ціни товару становить від трьох до п'ятнадцяти відсотків. Міжнародний збір з продавців коливається від нуля до трьох відсотків залежно від країни продавця. Для України ця комісія становить одну цілу шість десятих відсотка від суми продажів. Комісія за конвертацію валюти. Для українських продавців цей показник становить три відсотки. Тож підписуйтесь та ставте дзвіночок, щоб не пропустити. З вами був Mykola Servetnyk. Щасти!